Ось маємо таку зарядну станцію на акумуляторі п'ять кіловат компанії N C Energy. Тут є чотири виходи розетки двісті двадцять вольт. Хороші розетки. Ось таке меню, чотири Type A U S B виходи і один Type C. Також є два виходи на дванадцять вольт. Зараз він працює в режимі підтримки енергії, тобто якщо виключать з мережі енергії, то він автоматично буде заживлювати, в даному випадку це офіс. Включається, виключається, тут показує індикація зарядка, помилка, якщо буде. А вхідна напруга, вхідна потужність, вихідна, показує також, що дев'яносто дев'ять заряду, дев'яносто дев'ять відсотків. Він на коліщатах, є також по боках ручки, що зручно його переносити, перевозити. На задній частині можна під'єднати через U S B до Wi-Fi і дистанційно ним керувати або відслідковувати графіки його роботи. Також є додаткові виводи, за допомогою яких можна включати або виключати інші пристрої, в залежності від сценаріїв, і підключати до комп'ютера. Є вимикач і також, е, таке от вимикання акумуляторів. Додатково акумулятор не доставляється, хоча можна придумати собі. Можна, тут є ще вхід на сонячні панелі. І можна поставити збоку якийсь окремий акумулятор, який буде додатково ще живити цю станцію. Працює досить тихо, хоча вентилятори весь час крутяться, вентилятори охолодження. Достатньо хороша якість, це металевий корпус за таку ціну.